Нічого з ними не робила, вони самостійно повідпадали. Цікаво, чому ж так сталося? Давайте ж разом розбиратися. Ну, насправді це покриття трішечки переносили, йому п'ять тижнів, і плюс до цього у клієнта дуже вологі ручки. Через це покриття не тримається і відшаровується з кінчика нігтика. Залишки матеріалу я знімаю твердосплавною фрезою з зеленою насічкою. Пилочкою на сто вісімдесят грит я підіймаю чешуйки нігтика. Мені потрібно прибрати весь глянець нігтика, щоб зробити якісне нове покриття. Така м'яка пилочка з цим ідеально впорається. Я буду виконувати ремонт. На половину нігтика я наношу праймер і наношу на половину нігтика базу. Манікюр на даному етапі я не роблю, щоб потім не пошкодити ще додатково шкіру, бо вона в нас тут тоненька. Підставляю форму і починаю робити нарощення. Цього я використовую саме полігель, ним зручно працювати. Поставила капельку, змочила пензлик в обезжирювачу і розподіляю матеріал, як вже потрібно мені. Головна задача – це просушити полігель мінімум по три хвилинки, особливо коли він камуфляжний. Він може не до кінця просохнути і забивати вашу фрезу та пилочку. Спочатку я допомогла собі фрезою, а вже пилочкою підрівнюю форму та зглажую поверхність. Тільки після того, як я виконала опил, я виконую апаратний манікюр. І ножицями з крючком я виконую зріз. Це ексклюзивна серія від Staleks двадцять один дроб один. Кутикула тут тоненька і її тут небагато, тож зрізати потрібно обережно, бо і капілярчики тут недалеко. Після зрізу я обезжирила нігтик і приступаю до нового покриття. Спочатку я наношу звичайну рабер-базу і підвожу її прямо під кутикулу, втираючими рухами. Клієнтка прийшла підготовлена і вона хотіла зробити нігтики в стилі Емілі в Парижі. Тож я взяла неонову базу від джі джей і роблю нею тоненьке вирівнювання. Спочатку я зробила мокру підлогу, набрала невеличку капельку, поставила біля кутикули і пензликом вже розрівнюю так, як мені потрібно. Створення самого дизайну я буду виконувати за допомогою стемпінгу. У мене була пластина з різними фотоапаратами, карточками, тож я їх понавибирала, понатикувала і тільки погляньте, яка у нас краса вийшла. Нігтики підходять ідеально навіть під чохол від телефону. Французький стиль витримано, тільки погляньте, як все гармонічно дивиться. Якщо вам буде цікаво, я буду більш детально показувати, які матеріали я використовую, які пластини для стемпінгу. Від вас потрібно лише маленький коментар.